Глаукома – це основне захворювання, із-за якого люди втрачають зір. І тому ми повинні якнайраніше його виявити, це дуже важливо. Глаукому називають тихий крадій, тому що вона краде зір втиху, без скарг. На початку захворювання скарг майже немає. Її дуже важко виявити. Скарги можуть з'являтися вже тоді, коли вона має розвинутий характер, вже більш такі запущені стадії. І то скарги проявляються, там можуть бути такі, як, допустим, періодичні затуманювання зору, або якісь там радужні кола, або навіть там біль в очних яблуках, але це вже все потім. На початку захворювання, звичайно, скарг ніяких немає. І це захворювання, воно буває або вроджене у діток, тоді це виявляється відразу від народження, або вже після сорока років, коли, як правило, у людей додаються захворювання, там артеріальна гіпертензія якась там, або цукровий діабет, або там атеросклероз, тобто вікові зміни судин. І от вони можуть викликати початок цієї глаукоми. Тому бажано, навіть не бажано, а обов'язково кожній людині після сорока років, як контролюємо артеріальний тиск, люди контролюють, точно так же контролювати тиск внутрішньоочний, тому що це основний, основна ознака глаукоми – це підвищення внутрішньоочного тиску. Буває вторинна глаукома, яка відбувається внаслідок якихось інших захворювань ока, там запальні процеси, або там якісь там тромбози, травми, то тоді може бути виникати вторинна глаукома, яка пов'язана з конкретним захворюванням. А сама по собі, як глаукома просто звичайна, вона не має таких причин явних. І ще хочу акцентувати увагу на те, що точно так же, як і артеріальна гіпертензія, має важливе значення спадковість. Тобто, якщо у батьків у когось була глаукома, то більш повинні люди такі звертати на це увагу і обстежуватись вчасно. Плутають люди часто катаракту і глаукому. Приходять на прийом, ой, ставиш діагноз катаракта, всі в такій паніці, ой, катаракта, я осліпну. Хочу так пояснити по-простому. Оце наше око. В, в оці є у нас кришталик. Це як лінза всередині ока, яка фокусує зір. А бачимо ми не цим кришталиком, ми дивимося, от сітківка, зоровий нерв. І якщо катаракта – це помутніння кришталика, який навіть коли повністю помутніше, його можна видалити і поставити штучний прозорий. Це можна цю причину забрати і повністю вилікувати. То глаукома, коли підвищується внутрішньоочний тиск, механізм такий, він сюди тисне на зоровий нерв, і зоровий нерв відключається поступово, атрофія, яка не відновлюється. І тому важливо виявити глаукому на першій стадії, коли ще пошкодження зорового нерва тільки-тільки почались.
І зір можна зберегти. Стадії глаукоми є чотири стадії. Якщо перша – це початкова, то четверта – це вже ж термінальна, тобто вже ніяких перспектив, лікуй, не лікуй, операції, нічого не допоможе. Зор, зір не відновиться, якщо четверта стадія глаукома. І стадії виявляються не тільки по тиску, а поле зору. Це ще один фактор при глаукомі, який обов'язковий метод обстеження – визначення поля зору. Можна різними способами, там, ручними, електронними способами. Зараз є апарати, є це все доступно. Крім консервативних курсів лікування, ще є у нас можливість проводити операції. Операції є лазерні, є у нас такий лазерний апарат, який робить операції при глаукомі. Зазвичай вони ефективні на ранніх стадіях глаукоми, лазерна трабекулопластика широко використовуємо, це безкоштовно для тих, хто оформлюється стаціонарно, будь ласка, можна такі методи застосовувати. Ну і вже ж класична операція при глаукомі, мікрохірургічна в операційній також ми виконуємо в нашій лікарні. По діагностиці, по лікуванню на початкових стадіях лікарі у нас доступні. Наші лікарі в нашій лікарні, в нашій поліклініці, по всім поліклінікам міста. Зараз багато приватних клінік, якщо хтось там хоче і не довіряє лікарям державних установ, то можуть звертатися. Саме головне, щоб люди не сиділи вдома і не чекали, коли вже осліп на одне око, тоді вже біжить. А у кого у батьків, ще раз повторюсь, є в анамнезі глаукома, допустим, то треба, ну, хоча б там раз на два роки прийти на обстеження до лікаря, до свого в поліклініку. Це безкоштовно, всі методи обстеження доступні, і вимірювання внутрішньоочного тиску, і визначення поля зору, і оптична когерентна томографія, тобто всі методи для виявлення і встановлення стадії глаукоми, це все в доступі безкоштовному для всіх жителів міста.